Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок тринадцятого травня. Днями до Лозової приїздили гості зі Сполучених Штатів Америки. Керівники громади зустрілися з керівником міжнародної громадської організації Ukraine Focus Броком Бірманом та його командою. Гостям показали, як російські окупанти нищать цивільні об'єкти, зокрема Палац культури та ліцей номер вісім. Розповіли про нагальні потреби – облаштування та будівництво укриттів, відновлення критичної інфраструктури, відбудову освітніх та культурних закладів, підтримку медиків. Для сталої роботи гуманітарного хабу партнери передали партію ліхтариків на сонячних батареях, а також іграшки для дітей. Про все побачене Брок Бірман розповість меценатам та політикам у С Ш А, прагнучи залучити якомога більше підтримки для Лозівської громади. Подякували за сприяння у співпраці з Ukraine Focus нашому земляку, голові громадської організації «Платформа публічної дипломатії» Денису Ганжі. У Лозівській громаді реалізовують благодійний проєкт «Світло надії». Сімейний лікар, психолог та соцпрацівник приймають мешканців сіл та селищ. одинадцятого травня фахівці працювали у селі Герсеванівка. Староста Перемозького округу Тетяна Кухмістер від імені мешканців села подякувала організаторам благодійного проєкту за турботу про людей, які за станом здоров'я та з інших причин не в змозі відвідати лікарів. Лозова отримала три потужні генератори. Це стало можливим за сприяння голови Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова та департамента Ж К Г області. Розподілити ці генератори збираються між водяниками та тепловиками Лозової. Два з них піде для потреб Лозова водосервісу, один передадуть К П «Теплоенерго». Також Лозова отримала новий потужний сміттєвоз. Його придбали за кошти місцевого бюджету. Спецавтівка обслуговуватиме Панютине та Хлібне, за необхідності виїжджатиме в інші старостинські округи. Також комунальне підприємство «Екосан» закупило понад сімдесят сміттєвих баків. З них сорок залишать на місто, решту передадуть К П «Тепловодосервіс», яке обслуговує Краснопавлівські та Орільські старостинські округи. І нагадаємо, що в країні стартувала програма «єВідновлення», за якою ті, у кого постраждало житло через бойові дії, можуть отримати компенсацію на його ремонт. Тож, мешканці громади, не зволікайте, а подавайте заявку. Зробити це можна у застосунку «Дія». Максимальна сума, яку можуть компенсувати – двісті тисяч гривень. Ці гроші треба витратити за дванадцять місяців на будматеріали чи послуги підрядників учасників програми. Послуга доступна, якщо житло підлягає відновленню і не було повністю відремонтоване.
Щоб отримати допомогу, треба повідомити про пошкоджене майно у застосунку «Дія», відкрити спеціалізований рахунок «єВідновлення» в одному з банків-учасників програми та заповнити заявку на допомогу в «Дії». Після обробки заявки місцева влада надійшла комісію, яка проведе обстеження пошкодженого майна, зафіксує руйнування та визначить суму компенсації. Якщо у житла є співвласники, вони мають надати згоду на участь у програмі. В обласній адміністрації повідомили, що перші виплати за програмою «єВідновлення» проводитимуть вже цього місяця, тож не зволікайте. І до новин Харківщини. У Золочівській громаді тракторист наїхав на міну. Це сталося поблизу села Турове. За даними обласної військової адміністрації, трактор натрапив на невідомий вибуховий пристрій. На щастя, тракторист не постраждав. Голова Золочівської громади Віктор Коваленко повідомив, що напередодні сапери обстежили це поле. Втім, чи міна була глибоко закопана, чи може це була пластикова вибухівка, поки невідомо. За словами голови громади, тракторист, житель села Макарове, вже вдруге потрапляє на вибухівку. Вперше він підірвався ще під час окупації, коли їхав за кормами для тварин. Тоді чоловік також не постраждав. Мінна небезпека в Харківській області лишається дуже високою. Посівна проводиться в умовах постійного ризику. Трактористи цього року вже неодноразово підривалися на вибухівці у полях. На одному з військових полігонів області протестували новий український танк, розроблений харків'янами. одинадцятого травня у Харкові з робочим візитом були міністр оборони України Олексій Резніков, генеральний директор концерну «Укроборонпром» Юрій Гусєв та голова Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Олександр Завітневич. Керівники розглянули актуальні питання організації оборони, забезпечення військових сучасним озброєнням та взяли участь у тестуванні танка Б М «Оплот». Переконалися, що техніка відповідає вимогам Зе Се У та здатна вирішувати складні задачі на полі бою. Вкотре подякували нашим військовим та спеціалістам оборонної промисловості за їхню титанічну працю на фронті і в тилу, повідомив голова ХОВА Олег Синєгубов. Б М «Оплот» – український основний танк, розроблений Харківським конструкторським бюро з машинобудування імені Морозова. Є найновітнішим представником серії танків Т вісімдесят чотири, має комбіновану систему захисту, що включає пасивну броню, протитандемічний вибуховий динамічний захист і низку інших систем, що підтверджують живучість танку на полі бою. Він озброєний ста двадцятип'ятиміліметровою гладкоствольною гарматою. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К «Лозова». Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!